Привіт, з вами Іван Мінькевич, і в цьому відео я покажу п'ять способів, як можна виграти гроші вашого друга. І так, поїхали. І для першого способу нам, і для першого способу нам, нам треба на, на листочок покласти копійки. Задача вашого друга витягнути листочок, щоб копійки залишились на місці. Коли ваш друг здасться, просто візьміть два пальці і різко вдарте по е, листку. Листок спаде, а монетки остануться на місці. І ви виграли спор. Для другого способу ми кладемо бутилку від пива на листочок. Задача, задача вашого друга витягнути листочок, щоб бутилка не впала. Ваш друг буде дергати, якось пробувати, але в нього нічого не буде получатися. А ви візьміть і просто почніть скручувати ваш листочок. І не, не касаясь бутилочки, просто посуньте її. Вот бумажка лишається у нас, і ви виграєте спор. І для третього способу нам понадобиться бутилка і колпачок від, від фломастерів. Ви кладете колпачок вот так. Задача вашого друга витягнути колпачок з бутилки, не трогай саму бутилку і колпачок. Ваш друг буде якось стукати, не знаю. А ви просто візьміть і дуньте в пространство між кришкою і самою бутилкою. Вот бутил, е, кришка випала з бутилки, і ви виграли спор. Четвертий спосіб, як втримати листок на, е, на одному пальці і протримати буквально е, три-чотири секунди. От у нас є листок. Ми пробуємо. Нічого не виходить. Ось три секунди протримати. Якщо б він був рівний, то він би гнувся. І щоб виповнити, ми просто беремо і отак от згинаємо його. Якби скручуємо тільки, щоб у нас вийшла от така фігура. Тепер ми кладемо на палець і пробуємо тримати. І считаємо время. Раз. Я протримав три секунди. І... А зараз я протримав секунду. Ну, я протримав. І, і для п'ят... п'ятий спосіб буде шуточний. Для нього нам потребується копійка і дві копійки. Дві обичних копійки. На одну копійку ми беремо і наносимо від карандаша. На мене оскільки нема карандаша зараз. Беремо і просто отак от наносимо на е, край карандаша отут.
От так от. Нанесли. І тепер е, е, скажіть, що ваш друг не зможе повторити отак. Проводите обичною монеткою. А тепер е, даєте другові в цю підробну. Ваш друг пробує. У мене остається слід вам. Видно? Вот. Слід червоний. І це шуточний лайфхак. І на цьому відео приходить к кінцю. Надіюсь, ви поставите лайк, підпишитесь на канал. Я буду дуже радий. І всім удачі, всім пока.